Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити на тему, яка так чи інакше стосується кожного. І це самокритика або як приборкати внутрішнього критика. Тема самокритики насправді є дуже серйозною, бо надмірна самокритичність часто буває передумовою для тривожних станів, навіювання і навіть депресії. Хтось тут може зараз сказати, що критика потрібна для того, щоб рости і розвиватися і все таке. Я, звісно, не заперечую. Але якщо ви дивитесь це відео, то швидше всього, що вашої самокритики вистачить для того, щоб рости просто в геометричній прогресії, але чомусь цього так і не відбувається. Тож давайте послідовно розберемося, чому так відбувається і що із цим робити. Почну із того, щоб відрізняти конструктивну критику від самоїдства. Отже, конструктивна критика – це коли ми можемо реально оцінити себе і свої дії, опираючись на факти, і без зайвих емоцій визначити свої точки росту, куди іще ми можемо далі рухатися і розвиватися. Тобто ми не робимо негативний висновок про себе при будь-яких обставинах, а відрізняємо, усвідомлюємо свою участь і свою відповідальність. А от уже надмірна самокритика, або мені дуже подобається українське слово самоїдство, мені здається, що воно тут дуже доречне і дуже влучне, власне, забирає енергію і якраз навпаки не дає можливості рости і розвиватися. Самокритичні люди завжди дуже строгі до себе. Часто вони мають гіпервідповідальність і вважають себе винними у всьому і за все відповідальними. І не пробачають собі не те, що помилок, а навіть найменших похибок. Навіть якщо всі кругом вже про це забули, не помітили, пробачили, самокритичні люди самі собі не пробачають ніколи. Картають, принижують, знецінюють самі себе, дуже часто говорять самі про себе в негативному світлі, називають себе образливими словами, тобто це такий аб'юз по відношенню до себе самої. І самокритичні люди насправді дуже страждають через цю свою самокритику, бо будь-яка справа чи будь-яке випробування стає нестерпно важким через оці внутрішні переживання, через постійні самозвинувачення та докори сумління. Тут ми будемо мати перфекціонізм, синдром самозванця, страх помилки, страх осуду. Тобто не починаються нові проекти, не ведуться блоги, не пишуться книги, люди не проявляються, відповідно не отримують більше. І я була однією з таких людей і знаю, що це можна і варто змінювати. Звісно, повністю позбутися самокритики неможливо, але її можливо зменшити до комфортного рівня, що дасть можливість, дасть енергію для творчості, для ризику і для реалізації мрій. Коротко говоримо про причини. Звісно, це все з дитинства. Хтось із значимих дорослих так ставився до вас або демонстрував вам ставлення до себе, або транслював це своїм прикладом, або також важливо звернути увагу на те, як в сім'ї ставилися чи ставляться до помилок, до поразок і навіть до успіхів. І часто ми тут будемо мати таку систему, в якій увагу і любов можна було отримати лише за успіхи, за досягнення, де знецінювали, де було порівняння з іншими, де за помилки карали і навіть в хороших результатах знаходили, що не так. І зараз ви це все продовжуєте, продовжуєте так само робити самі з собою. Чесно кажучи, якщо цей внутрішній критик такий сильно виражений і справді заважає жити, то щиро рекомендую звернутися до коуча або до психолога, бо самому буває дійсно важко із цим впоратися. В цьому відео, звісно, поділюся кількома дієвими способами, які можуть полегшити цей ваш стан. Якщо спрацює, допоможе, буду рада. І от чим більше ви в собі цього помічаєте, чим більше ви усвідомлюєте, коли, за яких обставин і як себе критикуєте, тим краще ви можете на це впливати, керувати цією самокритикою і змінювати її. Тобто прямо в моменті підловлювати себе на цій самокритиці, зупиняти і пробувати змінювати фокус. Не задовбувати себе, не прискіпуватися до себе, а намагатися себе підтримати і розрадити. Наприклад, заглохла машина на світлофорі, і замість того, щоб потім картати себе ще півдня, о Боже, яка я дурепа і все таке, зупиніться і скажіть собі: я не знала, я не навмисне, і я молодець, що намагалася швидко вийти з цієї ситуації, зрештою ніхто від цього не постраждав. Тобто спробуйте розмовляти з собою так, якби ви хотіли, щоб з вами розмовляли там, в дитинстві, коли щось не виходило. Дайте собі цю підтримку, скажіть собі ці слова підтримки, бо ви у себе є і ви себе не скривдите. І останнє, щоб змінити звичну модель поведінки, потрібно замінити її на іншу. І ваше завдання зрозуміти, як саме я хочу до себе ставитися, як я хочу з собою розмовляти і що це мені дасть. Тобто, що я тут хочу сказати, що самокритика – це є ваш звичний спосіб досягання результату, ваш інструмент, яким ви себе спонукаєте до дій, яким ви себе мотивуєте. І не так просто його позбутися, якщо не мати розуміння, а як інакше, як тоді по-іншому я можу себе спонукати до цього результату. І багатьом клієнтам на моїх індивідуальних сесіях часто стає страшно. Якщо я перестану ось так від себе вимагати, постійно себе критикувати, я боюся, що тоді я втрачу щось важливе, тоді я не знатиму, як рости, розвиватися, тоді я стану якимось безвідповідальним і таке подібне. І доки ви не зрозумієте, що не обов'язково прискіпуватися до себе, і якщо я перестану себе критикувати, це не означає, що я стану пофігісткою.
Зовсім ні. Коли я себе підтримую, я можу значно більше. Тоді в мене не йде енергія на ці всі обдумування, на ці всі зайві тривожні думки. Тоді в мене звільняється місце для творчості, для легкості, для відпочинку і для задоволення. Тому, любі мої, відчепіться нарешті від себе. Не обов'язково себе постійно гнобити, критикувати, вимагати від себе для того, щоб досягати більшого і бути хорошою людиною. Навпаки, коли є самопідтримка, коли є позитивне ставлення до себе, коли є віра в себе, саме тоді можна гори звернути, чого щиро вам бажаю.